Друзі, вітання. За три дні чотири збитих Су тридцять чотири ворога на півдні. Літаки, з яких, скажімо так, ворог намагався атакувати українську територію, українські міста кабами і не тільки кабами. І це чудовий успіх. І, знаєте, битву за море Україна виграла за допомогою дронів. Чорноморський флот у нас пішов у Новоросійськ. Зараз важливо виграти битву за повітря, і вона буде виграна після того, як еф шістнадцять будуть в Україні з відповідним озброєнням. А після перемоги у битві за небо буде легше виграти битву на землі. Відповідно, друзі, рухаємось вперед. Слава Україні! Переможемо всіх!